На небі сонце золоте, Україна рідна розцвіте, задзвенять в садочку золоті, і не буде лиха на землі. Залунає пісня солов'їна, усміхнеться ненька Україна, рушником простелиться дорога, будем святкувати перемогу. Хай по світу пісня полетить, Україна в серці назавжди. Розцвіте калина у саду, переможе лихо і біду. Залунає пісня солов'їна, усміхнеться ненька Україна, рушником простелиться дорога, будем святкувати перемогу. Залунає пісня солов'їна, усміхнеться ненька Україна, рушником простелиться дорога, буде святкувати перемогу. Залунає пісня солов'їна, усміхнеться ненька Україна, рушником простелиться дорога, будем святкувати перемогу.
Прекрасної осені до кожної шкільної родини приходить це чудове свято – День працівників освіти. Це час, коли шелестить падолист і снує у полі мереживо бабиного літа. Перед вікнами будинків пламеніють чорнобривці, жоржини та айстри, немов дарують весь жар своєї любові освітянам.
Доброго дня, шановні всі працівники закладу! Ми радо вітаємо вас на нашому урочистому зібранні.
Увага! Захід, приурочений Дню працівників освіти, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед пам'яттю усіх захисників України, які загинули, виборюючи свободу для майбутніх поколінь. Увага! Оголошується хвилина мовчання.
Згадаємо українців, які віддали своє життя у війні проти Росії, військових та цивільних, дорослих та дітей. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
День працівника освіти – це свято мудрості, доброти й натхнення. Це свято людей, які щодня сіють у дитячі серця зерна знань і виховують справжніх громадян України.
Дорогі працівники освіти, сьогодні на вашу адресу лунають слова щирої шани та сердечної вдячності.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі Ви найкращі на серця, гарячі лікарі.
Сьогодні ми вітаємо всіх, хто щодня творить життя для нашої школи.
Учителі дарують знання, вихователі турботу, бібліотекар – любов до книги, кухарі годують нас смачними обідами, технічні працівники і прибиральниці створюють затишок і чистоту.
Бухгалтерія дбає про порядок у справах і фінансах, охорона про нашу безпеку, а всі інші працівники господарської служби про те, щоб школа була доглянутою і зручною для всіх учасників освітнього процесу. За це ми дякуємо вам.
Кожен, кожен із вас – це важлива частинка нашої великої шкільної родини.
Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Ой, математика, фізика, хімія, ой, інформатика, точно географія, біологія, трудова історія, зарубіжна і буквар, українська мова. Ми такі, завжди класі прості, справедливі та найкращі в нашій школі вчителі. Прикладом ви є для нас, ми співаємо для вас, щоб віддати усі настрій у цей час. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Будьте завжди з нами ви, наші найрідніші вчителі, разом ми одна родина, бо найкращі в світі ви. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом.
Для вас сьогодні посмішки вітання, жоржин і айстри та ніжна розмаїть. Найкращі, найщиріші побажання, що йдуть від серця нашого, прийміть. До вашої уваги зараз буде сценка, яка називається «Історія одного дня з життя вчителя». Потрапили до пекла бізнесмен, президент та вчитель. Президент запитує в чорта.
Можна набрати, дізнатися, як свій народ поживає?
Можна.
Чорт дозволив, президент порозмовляв п'ять хвилин і запитує в чорта.
Скільки я тобі повинен, чорте?
п'ятсот доларів.
Чекай, гроші шукаю. Бізнесмена грошей немає.
Президент.
Заплатив.
Слухай, я теж хочу подзвонити і узнати, як там мій бізнес. Дай мені теж подзвонити.
Чорт дозволив, бізнесмен у дві хвилини вклався і запитує.
Дякую, скільки я тобі винен?
Мільйон. У п'ять мільйонів доларів.
Бізнесмен заплатив, ну вчитель поспостерігав за усім цим та й запитує.
Ну, а мені можна позвонити дізнатися, як там мої
Звичайно.
Чорт дозволив, вчитель подзвонив до школи і вісім годин про уроки, учнів, оцінки, педради, семінари, планування, методоб'єднання, характеристики, звіти, журнали, заходи, атестації, контрольні портфоліо, клумби, чергування, конспекти. Закінчив розмовляти і записує в чорта.
Скільки?
Безкоштовно.
Чому? Чому це?
Ну, з пекла в пекло всередині мережі безкоштовно.
Найкраща школа наша. Її нікому не забути, бо тут працюють з року в рік натхненні, творчі і мудрі люди.
Чудова школа, як ніде. Поглянь навкруг, спитай усюди. Вам скажуть учні і батьки, працюють в ній найкращі люди.
А якщо серйозно, то ми впевнені, що зорі завжди будуть прихильні до всіх наших вчителів, вихователів, всіх-всіх працівників нашої школи.
І віщуватимуть лише успіх, щасливу долю й довгий вік.
Нехай роки лише роблять тебе кращою, рідна школа.
Завжди залишайтеся молодими, дорогі наші вчителі, вихователі та всі-всі працівники закладу.
Напередодні свята хочеться привітати всіх вас з наступаючим, побажати вам всього найкращого. Профком в межах е, тих грошей, які адміністрація згідно законодавства Перераховує на, на рахунок профкому, вирішила за допомогою адміністрації, тобто Любов Андріївни, за логістичної і організаційної допомоги, привітати вам з солодкими подарунками в цей день. Побажати вам всього найкращого, терпіння, здоров'я, гарних і слухняних учнів. Дякую.
А що ж входить у ваші солодкі подарунки? Може, ящичок цукерок?
Ні.
А що?
Торт.
Уявляєте собі, трюфельний торт. А? Таких подарунків наша школа ще ніколи не дарувала. Але сьогодні ви всі отримаєте торт. І як би ви хотіли, яка б погода не була на дворі, але ви будете святкувати своє свято – День освітян України. Адже ми маємо на це право. Я дивлюсь, що навіть природа нам дарить свої подарунки. Теплі сонячні проміння, гарний день, гарний настрій. І ми маємо святкувати це свято, на жаль, у війну. Але ми з вами сьогодні знаходимося в тилу, але на першій лінії фронту, тому що ми виховуємо і навчаємо гідних дітей нашої держави Україна. Ми виховуємо в них патріотизм, любов до батьківщини, ненависть до всіх тих, хто ступає по нашій мирній, добрій землі. Я думаю, що ми всі з вами гідні працівники освіти, адже згідно нашого статуту ми виконуємо все те, що там записане, і ми маємо право, так як діти сказали, на заклад найкращий. Звання нашого закладу найкраще, адже це за оцінкою дитячою. Ми не просили такої назви, але ми сьогодні з гідністю приймаємо, що наш заклад дійсно найкращий, тому, тому що він відповідає всім параметрам освітнього та виховного процесу. Дякую вам за увагу, гарних вам свят, насолоджуйтеся подарунками профкому.
Зі святом вас, дорогі працівники комунального закладу Балтська спеціальна школа Одеської обласної ради.
Повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди, завжди чекають кожну мить. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралося за стільки довгих літ. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Іде весна, за нею літо, іде весна, за нею літо, і непомітно пожовтіє перший лист. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна школа знов радіє, як колись. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна школа знов радіє, як колись. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки.
Бажаємо вам міцного здоров'я, гарного настрою та натхнення на цілий навчальний рік під мирним небом України. Увага! Свято, приурочене Дню працівників освіти, оголошується закритим.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо усіх отримати солодкі подарунки.